Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачні баклажани. Баклажани нарізаю товщиною приблизно один сантиметр та обсмажую їх на олії з обох сторін. Півкільцями нарізаю цибулю. Готую маринад. До води додаю оцет, сіль, цукор, доводжу до кипіння та охолоджую до кімнатної температури. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Тим часом викладаю баклажани з цибулею шарами. Зверху має бути шар цибулі. Заливаю маринадом, накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник на ніч. Друзі, спробуйте приготувати баклажани за цим рецептом, не пожалкуєте, буде дуже смачно.